З шістнадцятого квітня по восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська першого білоруського маршал Жуков, другого білоруського маршал Рокосовський і першого українського маршал Конєв провели берлінську наступальну операцію. До операції залучалася частина сил Балтійського флоту, авіація далекої дії, війська протиповітряної оборони, Дніпровська військова флотилія, перша і друга армії війська польського. В наступі було задіяно два з половиною мільйони чоловік, сорок дві тисячі гармат і мінометів, шість тисяч двісті п'ятдесят танків і самохідно-артилерійських гармат, сім тисяч п'ятсот бойових літаків. Для оборони берлінського напрямку німецька група армій мала близько одного мільйона чоловік, десять тисяч чотириста гармат і мінометів, півтори тисячі танків і штурмових гармат і три тисячі триста бойових літаків. Берлінський оборонний район складався з трьох кільцевих оборонних укріплень. Усі великі будинки в місті були перетворені на опорні пункти, вулиці та площі перекриті надміцними барикадами. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о п'ятій годині ранку наша артилерія відкрила ураганний вогонь по ворожих укріпленнях. Одночасно кожні двісті метрів було ввімкнено сто п'ятдесят потужних прожекторів. Вони засліплювали супротивника, заважаючи йому вести прицільний вогонь. Як згадував маршал Жуков, з перших хвилин бою гітлерівські війська були буквально затоплені в суцільному морі вогню і металу. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте квітня радянським військам вдалося прорвати Одерсько-Нейсенський рубіж оборони супротивника. двадцятого квітня почався штурм Берліна. двадцять четвертого квітня війська Першого білоруського і Першого українського фронтів з'єдналися на південно-східній околиці міста і розсікли вороже угруповання на дві частини. В результаті штурму головні сили дев'ятої німецької армії і частина сил четвертої танкової армії були відрізані від Берліна і оточені на східній околиці міста. двадцять п'ятого квітня війська Першого білоруського і Першого українського фронтів зустрілися в районі Кетцина і замкнули кільце оточення на захід від Берліна. Таким чином, близько двохсот тисяч гітлерівських солдат були оточені біля німецької столиці і двісті тисяч у самому Берліні. Цього ж дня війська Першого українського фронту зустрілися на Ельбі з військами дванадцятої американської групи армій генерала Бредлі. Ліквідація супротивника в Берліні проходила в запеклих вуличних боях. Уже двадцять шостого квітня почалося розсічення берлінського угруповання на окремі частини. Війська Першого білоруського фронту з півночі, сходу і заходу пробивались до центра міста. Назустріч їм з півдня і південного заходу все глибше проникали в місто війська Першого українського фронту. двадцять восьмого квітня берлінське угруповання було розсічене на три ізольовані частини, і німецько-фашистське командування фактично позбавилося можливості керувати своїми військами.
Вуличні бої в Берліні не припинялися ні вдень, ні вночі. Надвечір тридцятого квітня радянські війська штурмом взяли Рейхстаг, і над його куполом замайорів червоний прапор перемоги. Ліквідувати угруповання, оточене на сході Берліна, вдалося першого травня силами Першого українського і Першого білоруського фронтів. Коли наші війська впритул підійшли до імперської канцелярії, Гітлер покінчив життя самогубством. першого травня гамбурзька радіостанція повідомила про смерть Гітлера і про те, що грос-адмірал Деніц став головою німецького уряду. Знищення берлінського угруповання безпосередньо в місті продовжувалось до другого травня, коли гітлерівці повністю перестали чинити опір. другого травня Конєв відправив до Москви останнє повідомлення про берлінську операцію. Війська фронту сьогодні, другого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після дев'ятиденних вуличних боїв повністю захопили південно-західні та центральні райони Берліна у межах установленої для фронту розмежувальної лінії і разом із військами Першого білоруського фронту заволоділи Берліном. Боротьба з окремими групами, що намагалися прорватися на захід, закінчилася п'ятого травня. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року представники німецького верховного командування підписали в Карлсхорсті акт про капітуляцію Збройних сил Німеччини. Після закінчення Берлінської операції понад шістсот її учасників були визнані гідними звання Героя Радянського Союзу, а тринадцять чоловік нагороджені другою золотою зіркою Героя Радянського Союзу. Втрати радянських військ у Берлінській операції були надзвичайно великі. Понад триста п'ятдесят тисяч чоловік було вбито і поранено. З них убитих і зниклих безвісти сто одна тисяча дев'ятсот шістдесят один чоловік. На жаль, у даному проєкті телеканала «Інтер» ми не змогли розповісти про всі події цієї війни. Події воєнні, політичні, буденні. Не названо десятки міст, сотні селищ від Бреста до Москви і від Сталінграда до Берліна, де наші солдати виборювали нащадкам право на свободу і на життя упродовж тисячі чотирьохсот вісімнадцяти днів і ночей, що тривала найжахливіша у світі війна.